Вуличний благоустрій. Мешканці багатостраждальної вулиці Хмельницького дочекалися капітального ремонту. Комунальники взялися за її повну реконструкцію. Напередодні тут повністю замінили підземні комунікації та облаштували тротуари. Загальна протяжність вулиці – понад два кілометри. Цього року відремонтують лише половину дороги, кажуть посадовці, з боку вулиці Сагайдачного, адже тут розташований приватний сектор. Мешканці сподіваються на якість виконаних робіт.
Та як, а кому вулиці не треба дитину? Та вулицю треба всім.
Ну, та раніше як, я знаю, як. Тут за- взагалі завжди так є. Дорогу зроблять, от на жовтневе місце, на жовтневі. Зробили давно вже дорогу. От або трошки далі, як після дощу пройти не можна. Що каналізацію не зробили там чи що? Неможливо пройти.
Від старої дороги залишились розбиті бордюри ще із минулого століття. Кам'яні блоки можуть ще послужити, кажуть комунальники. Обіцяють, хорошої якості буде і дорожнє покриття. Наразі стелять другий шар асфальту, опісля візьмуться за третій, фінальний шар покриття.
Ця дорога фактично робиться з нуля. Тут дороги як такої не було, це було просто напрямок. Тому роботи тривають. Цього року завершиться ця частина. Наступного року ми плануємо продовжити і пробити цю вулицю, зробити до вулиці Надрічної. Тобто буде повністю зроблена ця вулиця.
Окрім того, на вулиці Хмельницького буде і енергозберігаюче зовнішнє освітлення.